Привіт, друзі! Ми в Benidorm. І зараз ми знаходимося в крутій квартирі з ремонтом, що для Іспанії трошечки, е, трошечки таке.
Рідкість, рідкість.
До моря чотири хвилини йти. Е, крута локація, другий поверх, е, басейн. І коштує всього.
сто п'ятдесят п'ять тисяч за шістдесят п'ять метрів квадратних.
Погнали подивимося. Тут зона, де треба їсти і трошки випивати, трошечки.
Столова зона.
В десять утра два келихи, як всі іспанці роблять. І погнали далі. Вітальня велика і е, наша чарівна Юлія покаже вам зараз.
У нас тут три спальні. Дивимося. Перша спальня.
Ай, пась.
Тут маємо вбудовану шафу. Вікно у нас, віконечко виходить на терасу. Тут у нас один санвузол, невеличкий. Це друга спальня.
В цьому,
Друга спальня у нас з такими невеличкими віконечками, тому що вони виходять на іншу сторону, на під'їзд.
в цьому будинку є басейн і паркінг. Далі у нас третя спальня зі шкафом купе і кухня. Вхідна зона і кухня. І так, Юлія вам підітожить все, що сьогодні проходить.
Отже, друзі, квартира лише сто п'ятдесят п'ять тисяч. Вже відремонтована, можна купити і відразу жити або здавати в оренду. Тут у нас шістдесят п'ять метрів квадратних, три спальні, один санвузол. Ми знаходимося на другому поверсі вісімнадцятиповерхового будинку. Маємо закрита територія, маємо ліфт.
Закрита територія.
Два.
Два ліфта. Прикольні такі ліфти, дуже цікаві.
Да.
І, але, по одному секретику ми можемо сказати, що у нас є, зараз ми е, туди піднімемося, на сімнадцятому поверху така ж квартира, але без ремонту.
І вам буде порів-, що порівняти.
І дуже дешева, дешева. Тому, чи тут з ремонтом і кайфуємо, здаємо в оренду, чи живемо, чи здаємо подобово в оренду, чи на, на довгостроково, три спальні. Така квартира буде в районі десь, я думаю, що тисячу, тисячу двісті, тисячу триста можна її здати. Три спальні, це, це сім'я, класна локація, біля моря.
Це на цілий рік.
Стопудово вона там до півтори вона е, здасться. Е, і в наступному відео побачите ще одну ізюмінку. Дякую!
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.